Не іграшкова, а справжня квартира фактично у центрі Івано-Франківська за якихось п'ятсот гривень донату для Зе Ес У. Не фейк, а факт. Ось ці майже півсотні квадратів у найвищому житловому комплексі міста SKYGARDEN.
Це наша квартира за донат площею сорок один квадратний метр. Це у нас кухня, серце будь-якої квартири.
Особливо для жінок.
Ну так.
На перший погляд вона невелика, але тут все продумано до абсолютних дрібниць. Імпровізовану екскурсію однокімнатною квартирою, яку розіграють серед донаторів, проводить головний архітектор компанії «Благо» Мар'ян Андрухів. Каже, проєктуючи це житло, запозичав сучасний досвід європейських колег.
За основу я завжди беру спочатку дизайн і ергономіку самих приміщень, розташування мебелі, а вже потім до неї додається архітектура. От, тому що кожен проект, кожна квартира, вона спочатку має бути функціональна і зручна.
Ця історія розпочалася два місяці тому, коли місцеві інстаблогери надумали зібрати кошти на пікапи для Зе Ес У. За донатом прийшли і до компанії «Благо». Але замість грошей їм тут запропонували квартиру, аби виставити її на розіграш, відтак заохотити людей донатити і зібрати ще більше, ніж блогери попервах планували. До речі, SKYGARDEN – комплекс особливий. Нещодавно цей проєкт високо оцінили на міжнародному конкурсі у Лондоні.
Це наша зірка, адже це перший дев'ятнадцятиповерховий будинок в місті Івано-Франківську. Однокімнатна квартира там коштує більше, ніж півтора мільйона гривень. Ми могли, звичайно, що дати це просто би готівкою, але вирішили, що ми зробимо більше, ми досягнемо більше. Наша ціль десять мільйонів. Це просто унікальна можливість за п'ятсот гривень отримати квартиру в житловому комплексі SKYGARDEN без жодних доплат. Тобто рандомно ми побачимо застосунку Монобанк, хто виграв.
Пити ранкову каву на лоджії і дивитися, як сходить сонце, чи облаштувати на ній робочий простір. У гардеробній розвісити сукні чи розкласти на полицях консервацію та різне ремонтне приладдя. Незалежно, хто квартиру виграє, вона зручною буде для всіх.
Найбільший комплекс, найвищий, з зеленими садами, з вертикальним озелененням на фасадах. Тут дуже великий двір всередині, який повністю без автомобілів, з великими ігровими зонами, з мультифункціональними зонами. Також в цьому комплексі буде вперше у нас передбачено зразу скейт-парк. В комплексі є своє міні-озеро, де буде теж облагороджена відпочинкова прогулянкова зона, де жильці зможуть і зони барбекю собі організувати.
Ми точно говоримо про Україну і про Франківськ?
Так, про Франківськ.
який, до речі, досить сильно недооцінений. І ми зламаємо ці стереотипи.
Входини можна планувати уже наступного року, каже головний архітектор, адже саме цю секцію планують здати першою. Тим часом довкола розіграшу ажіотаж. Блогерам уже вдалося зібрати половину суми, і вони почали купувати авто для військових. Ось перші вже їдуть до України, а далі на фронт. Нагадують, аби задонатити п'ятсот гривень і отримати шанс виграти цю квартиру, часу обмаль. Розіграш запланований на двадцять четверте листопада.